Ми знаходимося з вами на демолінійці озимої пшениці. Посів був здійснений 9 жовтня 2024 року. Дана лінійка складається із 14 сортів озимої пшениці та 3 сортів озимого ячменю різної групи стиглості. Посів здійснювався із густотами 3,5-5 мільйонів штук. На даний момент рослини мають фазу початок, середина кущення. Ми бачимо, є ознаки осіннього септоріозу. Вегетацію озима пшениця завершує при температурі 5 градусів середньодобової температури. Тому, враховуючи дані погодні умови, які склалися цього року, можемо говорити про те, що озимий ріпак і озима пшениця практично не зупиняла свою вегетацію. 22 січня 2025 року було внесено 100 кг сульфату амонію. Планується у нас внести на даному полі по азотному живленню аміачна селітра 250 кг на гектар. Для формування врожайності від 8 до 10 тонн озимої пшениці ми рекомендуємо вносити азоту 280-320 кг діючій речовині та сірки відповідно 28-35 кг діючій речовині на гектар.